Усім доброго дня! Сьогодні ми виготовимо поробку левеня в осінніх тонах з використанням дарунків осені. Жовті листочки стануть кудлатою гривою. Для роботи нам знадобляться кольорові олівці, кольоровий картон будь-якого кольору, ножиці, клей Пе Ве А, листя жовтих відтінків та простий олівець. Мордочку лева можна намалювати за зразком, як у мене, або роздрукувати наведений файл, де мій синочок намалював левенятка в Paint для вас. Розмалюємо тепер левенятко. Якщо при малюванні ти виріжеш за контур, то нічого страшного, бо ми зараз будемо вирізати мордочку по контуру.
Прикладаємо голову до картону та обводимо від щічки до щічки. Таким чином отримаємо контур для нанесення клея і виготовлення гриви. Обрізаємо хвостики в листях, щоб було зручніше, та клеїмо їх. Після приклеювання листя переходимо до наступного етапу. На морду лева з нерозфарбованого вивороту нанесемо клей товстим шаром. Повторюйте за мною, як це роблю я. Ось і майже готове наше левеня. Дивіться, у нас залишилися хвостики з листочків, їх ми теж використаємо в нашій поробці. Зробимо нашому леву вуса, ось так.
До нових зустрічей!